Всім доброго вечора.
Доброго вечора.
Сьогодні дуже гарний день. Ми слідкуємо за новинами і бачимо, як стрімко звільняють наші Збройні Сили України Херсонщину. Але, шановні, на превеликий жаль, війна ще не закінчилась. Сьогодні проїжджали ми деокуповані села Херсонщини і побачили, що після себе залишили ці рашистські організми. Зруйноване світло, вода, газопостачання, гуманітарна криза. Дуже багато проблемних питань. Військова адміністрація Херсонщини робить все можливе і неможливе, але їм потрібна наша підтримка та допомога. Ми єдині, вони наші сусіди. І, як я завжди говорив, потрібно допомагати один одному, допомагати тому, хто потребує цієї допомоги. І ми з усім впораємося, і всіх переможемо, і перемога буде за нами в 300% без всілякого сумніву, тому що у нас найкращий президент, у нас найкращі Збройні Сили України.
Давайте кожен на своєму місці, хто може допомагати людям, які будуть повертатися на звільнені території. У нас багато переселенців із Херсонської області. Давайте ми їм допоможемо, як їм швидше повернутися до нормального життя. У нас багато підприємців, які можуть вже допомогти відновлювати ті чи інші засоби битового, як казав Євген Володимирович, і газу, воду, світло.
Побутово, да.
І хто чим може, да.
Хто чим може, кого що є.
Тому треба розуміти те, що ми єдина країна, і зараз вже в Криворізькому районі, Кривому Розі, наразі вже спокійніше і все далі і далі від нас ворог. Тому давайте гуртуватися для того, щоб і на Херсонщині було вже спокійніше і комфортніше.
Шановні, ми єдина велика держава Україна. І все буде Україна, і все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!